Меблевий салон «Єврохата» пропонує широкий вибір меблів для вашої оселі. Зокрема, дивани-книжки, дивани Тиціан, Жером, Рафаель, Морізо, а також шафи-купе, комоди, тумби під взуття з сідушкою, дитяче ліжко з шухлядками. Через магазин надається розстрочка без відсотків на 4, 6 та 10 місяців, а при покупці в розстрочку від 7 тисяч гривень – подарунок. 40 варіантів вибору тканин на дивани. Протягом передпасхального періоду та на пасхальні свята до 10 травня діють знижки до 20%. Меблевий салон «Єврохата» на Соборній, 20. Телефон 063 113 49 18. Нещодавно на Фастівському стадіоні «Машинобудівник» відбувся обласний спортивно-масовий захід серед дітей та юнацтва «Олімпійське лелеченя».
Сьогодні на стадіоні тут відбуваються зональні змагання третього етапу національного змагань «Олімпійське лелеченя». Мета цих змагань – це залучення до олімпійського спорту, до регулярних занять фізичною культурою, якомога більше дітей, підлітків, відірвати їх від вулиці, щоб вони полюбили спорт, заразилися ним, і в кінці кінців воно, так сказати, супроводжує їх по всьому життю. І може десь хтось колись і стане з них і відомим спортсменом, на що розраховує і наш олімпійський комітет. То саме головне, щоб вони дружили зі спортом, підтримували своє здоров'я.
Змагання проходять за підтримки Національного олімпійського комітету та управління спорту України. У нас в Фастові відбувається третій етап змагань. І ми сподіваємося, що наші фастівчани зможуть показати результат. Зараз проходять презентації, а потім веселі естафети.
На третьому етапі зональних обласних змагань перше місце посіла команда Бородянського району, друге місце – Фастівського, третє місце виборола команда з міста Ірпінь. Четвертий фінальний етап буде проходити 11 травня в місті Українка Обухівського району, на який поїдуть команди, що зайняли перше та друге призові місця. Команда-переможець обласних фінальних змагань буде представляти Київську область у всеукраїнському заході з 1 по 6 червня в молодіжному дитячому центрі «Артек», що в Криму. Євгенія Мазуренко, Микола Правдівий. Новини телеканал АСТВ.